Всім доброго ранку.
Добрий ранок.
Ми вже прокинулися. У нас ранок, як завжди. Да? Одне й те саме привітання. Да? <laughs> Ну, а що ми скажемо? Так, як воно є. Вікуська вже снідає. Тільки я взяла, кажу, буду йти здоровкатися. Вона каже, і я. Ну, це ж обов'язково. Без Олі нікуди. <laughs> Все ми робимо тільки і ми робимо то, звісно, втрьох завжди. Ну, а Вікуся, не дай Бог, ніхто нікуди не відстає від Олі. Тільки куди, як ото, знаєте, голка й нитка. Оце в нас так з Вікуською. От, зараз йдемо. Поп'ємо, я думаю, капучино.
Я
Потім, о, Вікуся каже, я теж. Вона вже теж як дівка. Та хто там буде їй дуже давати, ну, ви мене зрозуміли. <laughs> От. Потім Вікуська вже побігла до бабусі. <laughs> Уже там щось згадала, щось бабусі буде розказувати. О. Так що, в общем, поп'ємо капучино, а там буде видно. Погодка сьогодні чудова. Ну, весна є весна, ви знаєте. Настрій. Ну, намагаємося, щоб був він хороший. Я вам показувала, не пам'ятаю, вишню. Гляньте. Сьогодні вже встали і ще більше розквітла. Так що діло движеться до літа. Я вже, як ото, знаєте, в мене хоч того городу і небагато, але я вже нервую, вже хочеться садити, думаю, вже тепло. Хоча дивлюся, що вже з завтрашнього дня трошки вже менша погода буде, ну як по градусам, ну, буде прохолодніше, то може трошечки успокоїмося. А то як дуже жарко, починаємо хвилюватися, що в нас <laughs> не посаджено. От. Так що такі от справи. Щось приготуємо вам смачненьке обов'язково. О, ми ще не знаємо, що нам хочеться. <laughs> Бо те треба ж і готувати, і треба ж його, щоб хтось і їв. <laughs> То ми так, що ми будемо їсти, так обговорюємо, а потім починаємо готувати. Так, ну все. Пішли ми з Вікуською робити. Балакать добре, ну треба щось робити. Так, мої дівчатка пішли в хату. <laughs> А я вирішила, нам треба м'ясце. У нас ще котлеток там чуть-чуть залишилося. А я вирішила приготувати ребра. Ми вже з вами один раз готували їх. Але цього разу <laughs> я по-іншому їх приготую. От. Зараз вам покажу, як я буду його готувати. От, Так що продовжуємо. <laughs> Щось сьогодні такий день, знаєте, як вроді сонечко, вроді так все, а щось якось хочеться чи від цієї спеки, чи що, щось таке, якесь як полусонне таке состояння. Коротше, не надо, надо себе брати в руки і ніяких там состояній. Тому що ми що? <laughs> Ми ж не слабаки. <laughs> Так що, так, ну це все жарти. Все, приступаємо до маринації м'яса, а потім покажемо, а потім спечемо і будемо смакувати. Так, беру такий кусочок реберця. Так, для початку беремо, зараз я зразу соус зроблю. Так, на початку беремо. Я взяла, у мене ота паприка, що я вам розказувала, що мені дочка з Туреччини її привезла. Якщо у вас, ну, таке у нас в Україні не продається, то таке. Можна звичайний брати, звичайну суху паприку, трошки додати цього кетчупа і буде те саме. Так, тоді беремо таку гірчицю в зернах. Вона називається французька. В общем, це в мене якась французька, вона якась не наша. Так, беремо сюди соєвий соус трішки, щоб замаринувати смачно. Потім солимо. Я писати рецепт вам не буду. Я думаю, що ну, я так покажу вам. Я думаю, що ви самі знатимете, скільки там, скільки м'ясця, скільки цього. Так, ще я купляю же ж отаку журавлини, отакий же ж соус. Ще й цього нальємо. Він такий кисло-солодкий, смачний. Я сьогодні не буду з лимонів лити. Ми минулого разу вам з вами лимони там лили, цей без гірчиці робили. Зараз будемо по-іншому. Так, беремо часничок, чистимо. От. Так, почистила часничок. Сюди вчавлюємо. А взагалі, <laughs> дівчатка, вже так на дворі така спека, вже хто зна, що хочеться їсти. Вже, я мамі кажу, треба вже, мабуть, нам приготувати з вами окрошку з дівчатками. То треба буде нам приготувати. Я не знаю, що їсти. Ні, ну, таке, щоб щось смачненьке, таке щось, то, звісно, їсться, як таке щось, то ще й не хочеться. Коротше, баловані ми вже стали. <laughs> Так. Ну нічого. Хоча це я так те, що шуткую, хоча дуже в задоволення беремо і їмо суп. Зваримо і їмо. Ще в мене мама дуже смачно варить галушки. Нехай як я її ось умовлю який день, то вона покаже, як вона їх готує. Я, чесно, ні разу не готувала їх. Все время готує вона у нас.
Я ні. Я їх так можу, знаєте, дівчатка, з'їсти, ну щоб я там дуже там їх любила, такого в мене немає. Так, беремо так от все це перемішуємо. Бачите, який колір гарний. Будуть красиві в нас. Так, зараз ми їх намастимо, положимо в противень і я в духовку його відправлю на хвилин 40-50. Буду дивитися, як воно там буде. І трошки потім в кінці ще витягну трохи і на 10 хвилиночок ще потім. А з самого початку накриємо фольгою. Так, беремо. Я зразу візьму сюди і тут же зразу і замариную, щоб воно не цей. Так, перед цим же, і, звісно, я його помила, просушила. Отако. Так. Руками беремо, змащуємо і все, не бійтеся там нічого. Якщо щось туди впаде, то нічого, це ж воно потім там і залишиться. Отак. Щоб воно у вас було добре-добре змащене. Дівчатка, дивіться по солі. Можна ще і ще сюди посолити м'ясце. Якщо туди не додавали там такої великої кількості солі, такої, щоб цей. Ну, і ще й попробуйте. Я то вже знаю, скільки мені на такий шматочок. Оце в мене тут його десь 900 грам. Тут нема кілограма о, цих реберць. Так же само можна не тільки ребра робити, можна робити любе м'ясо так. Так, ну, вроді все змастилося. Зараз я накрию його фольгою, хай воно минут спочатку 20 постоє без духовочки. 2 чайних ложки кетчупа і чайну ложку меду. <laughs> Боже, вже вообще вже. І зараз піду зніму фольгу і помастю. Дістали ми свої реберця. Ось такі вони в нас вийшли. Гарненькі, смачненькі. Вікуська вже передрімала і прийшла вже їх куштувати. Так що зараз будемо головному дегустатору відрізати. Зараз вона все скаже. Каже, я не хочу нічого, я буду як, чекати м'ясо. Я їй кажу, може там те, те, се. Ні, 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 каже, я почекаю. Так, ось, дівчатка, ми його розрізали, я вам зараз покажу, яке воно в нас вийшло. Ножичком так раз. Ось так. Ось дивіться. Гарненьке так за ножку візьму. <laughs> Так покажу вам, дивіться. Як ото, нагоняємо вам апетит туди. Так, зараз Вікуська ще попробує, і тоді вже.
Скаже свою думку. Ну, ви мене зрозуміли, як за 10 хвилин, 50 хвилин печете, 10 хвилин беремо, змащуємо то кетчупом із медком. І ото воно 10 минут, 5 минут з одної сторони, потім перевертаєте на другу. Бо воно в мене що на одній, що на другій такий же самий колір. От. Зараз Вікуська пережує, скаже. От. Так що, і воно не важко, і дуже смачно. І так як можна кожен день зробити, так же само можна на святковий стіл. Ну що там, Куся?
Дуже добре, я падання хочу.
Що, будеш їсти?
Да.
Все, пішли ми їсти ребра. Роботи сьогодні зробили багато знову, а показувати не було чого. Мама пофарбувала желізне. Я так не буду близько підходити, бо в мене немає часу. І в туалет, і в душ літній, двері пофарбувала. В общем, працювали. От. Я зараз їду, в общем, на цій неділі поїздка до хлопців, тому дуже треба багато чого зробити, приготувати. Тому я над цим працювала, в общем. От. І сьогодні, і зараз їду, поїду, мені там треба кое-що одвести одним людям, <laughs> другим передати. Ну, тому що готують різні люди, і не всіх є здоров'я кудись поїхати. Ну, а так як сама молода, <laughs> то мені як саме молоді, так і достається. Ну, це все дрібниці. Зі мною, звісно, їде Вікуся, вона мене не залишає. Ми сьогодні півдня були, ну, там були зайняті, потім поїхали на волонтерську кухню, одвезли одне, друге привезли. Ну, в общем, займалися, наморилися. Це ж сусіднє село, я сьогодні їздила туди <laughs> два рази, і Вікуська зі мною їздила. Так що на сьогодні будемо закінчувати своє відео. Завтра, може, надіємося, покажемо більше, тому що на цій неділі йдуть до хлопчиків. Треба для них постаратися. Ми завжди туди стараємося, щось приготуємо смачненьке і все. Щось і вдома приготували, щось і там допомогли. В общем, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра!
Пишите мікана на Федерковом капка.